Привіт, друзі, мир Божий всім. Сьогодні хотів би поговорити про сексуальну чистоту, тому що багато людей дивляться всяку порнуху і потім намагаються принести це в сім'ю і навіть в першу шлюбну ніч це все діло відпрактикувати. Але що нам говорить Біблія? Біблія говорить, що послання євреям, там апостол Павло говорить чітко, що шлюб нехай у всіх буде чистий, так, і ложе шлюбне непорочне. Тобто в цьому питанні має бути чистота, і це питання Божої благодаті, чи є вона в моєму житті, чи немає. Якщо я роблю нечистоту, то немає Божої благодаті. І дехто говорить, що ну, слухай, це все між нами двома, і ну, я там же ж не хожу наліво, ну, віруючі деякі так можуть говорити, значить, все, що завгодно можу робити в ліжку. Але насправді є природні речі і неприродні. Ну, наприклад, собака і кішка можуть обробити свої місця язиком, а людина собі дотягнутися туди не може і обробити. Ось, тому це все нечистота, ну, крім того, що це, звісно, до хвороб е, страшних приводить. Ось і Біблія чітко говорить, що має бути в цьому питанні чистота, щоб з нами була Божа благодать. Ось. Всіх благословляю, люблю. Підписуйтесь на канал Салтаненко в Телеграмі і в Ютубі. Якщо є питання до мене, пишіть. До побачення.